сьоме жовтня, понеділок, Навернення світу. Пророцтва ясно показують, що в останні дні світ буде жахливо розбещений і водночас він буде дуже релігійним. Біблія не дає жодних підстав для думки, що всі жителі світу колись навернуться і весь світ чекатиме на прихід Господа. Вона справді представляє нам час, коли на землі не буде гріха, і вона наповниться пізнанням Господа, як хвилі вкривають море. Але це буде після того, як Господь прийде визволити свій народ і покарає нечестивих вічною погибеллю. Однак Біблія також ясно вчить, що незважаючи на зростаюче нечестя світу, більшість людей на землі, коли прийде Господь, думатимуть, що настало тисячоліття миру. Раптове руйнування спіткає людей у той час, коли вони казатимуть «мир і безпека». Якраз у той час, коли вони вітатимуть себе з тим, що весь світ християнізований, що більше ніколи не буде війни і що Христос справді розпочав своє царювання миру на землі, язви Божого гніву обрушаться на голови нечестивих. Думати, що Біблія вчить, що світ має бути навернений до пришестя Господа, це велика помилка. Це призводить до найкатастрофічніших результатів. Ось як це працює. Люди виявляють, що незважаючи на проповідь Євангелія, світ загалом не стане кращим. Щороку народжується більше язичників, ніж навертається. І навіть у так званих християнських країнах кількість християн перебуває в жалюгідній меншості. Це сказано не в приниження проповіді Євангелія, а як простий факт. Але люди одержимі ідеєю, що весь світ має бути навернений, усі мають бути в церкві, але робота йде занадто повільно, якщо просто проповідувати Євангеліє Царства. Коли воно проповідується, люди навертаються, але тільки як окремі особистості. Тут один і там один, тоді як необхідно, щоб вони наверталися масово, по одному народу зараз, якщо ми хочемо навернути весь світ. Отже, ті, хто має таку ідею, спонукаються нею вдаватися до інших засобів навернення світу, крім простої та зрозумілої проповіді Євангелія Царства. Але ніщо, крім проповіді Ісуса Христа, як особистого Спасителя кожного окремого грішника, ніколи не може бути по-справжньому навернути людей. І результатом цих оптових методів навернення світу є те, що він номінально навернений, але фактично розбещений.
Вдумливі люди будуть напоготові й розрізнятимуть знаки часу, але вже досягнуто достатніх успіхів, щоб показати, що навернення світу насправді буде не чимось іншим, як наверненням, або скоріше збоченням церкви. Церква не може навернути світ світськими методами, вона не може відвоювати людей у світу, переймаючи його практику. Людей не можна утримати від гральних будинків, якщо сама церква надає їм розваги. З таким самим успіхом можна відучити язичників від ідолопоклонства, встановлюючи зображення в церквах і запрошуючи їх прийти і поклонитися їм. Ідолопоклонство в спонукуваній християнській церкві так само погано, як і в язичницькому храмі. Жодна форма нечестя не стає кращою від того, що вона відбувається в церкві. Навпаки, церква тим самим розбещується і втрачає свою силу протестувати проти нечестя, здійснюваного під покровом християнства. Робота Церкви Христової полягає в тому, щоб євангелізувати всі народи, але це відрізняється від їхньої християнізації. У євангельському дорученні ясно сказано, що не всі увірують. Служителі слова повинні проголошувати його незалежно від того, чи почують люди, чи ухилятимуться. Повеління говорить: і казав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує й охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш. Але Євангеліє царства не має нічого спільного зі світом, і воно не має ніякої іншої сили, крім Божої. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.